І зараз ми запрошуємо молоду сім'ю з вашою дитиною. Маєте час зараз, щоб пройти сюди наперед. Ми будемо звертатися до тексту священного Писання з Нового Заповіту, на основі котрого ми звершуємо подібне служіння, де ми звершуємо, як кажемо, звершуємо молитву над дитиною. Ви можете присісти на декілька хвилин ще. І вся церква молиться, підтримуючи батьків, підтримуючи служителя, і просить благословіння для, для дитини, щоб Бог її благословляв і фізично, і духовно, щоб давав мудрість для батьків у, у вихованні цієї дитини, і щоб все було добре в її житті, щоб вона належала Господеві, щоб вона мала спасіння, життя вічне, щоб вона в майбутньому в церкві служила для Господа. І хай воно так буде. Я прочитаю слова, котрі записані в Євангелії від Марка, десятий розділ з тринадцятого віршу. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, то й у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки пославши, поклавши. Ми знаходимо свідчення цього євангеліста Марка, інших євангелістів, котрі говорять про такі випадки, котрі були, де батьки чи, чи матері, можливо, приводили дітей, приносили дітей, тобто це були більші діти і менші діти, приносили до Ісуса, розуміючи, що, що це важливо, розуміючи, що, що є потреба в благословінні і що Ісус той, хто може благословити. І навіть незважаючи на всю ту зайнятість, Ісус Христос знаходив час для дітей. Е, сказано, що Він навіть обурився, таке слово, коли Він спостеріг, що ну, десь там учні не, не, не давали можливості цим батькам з дітьми підійти до Ісуса. Учні ж їм докоряли, тут, тут так сказано. А коли це спостеріг Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, не бороніть їм, бо таких Царство Боже». І сказано, що Він їх пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Господа благословіння.
Це добре, коли ми приносимо, приводимо наших дітей в церкву, але благословіння не в нас, людей, благословіння у Господа. Те, що нам, ми маємо можливість і для нас дане право, це приносити наших дітей і молитися за наших дітей. Як ми кажемо, приносити дітей на руках молитви до Господа, просити за їхнє майбутнє, щоб Господь тримав дітей в своїх міцних, надійних руках і поблагословив, і щоб це благословіння супроводжувало, ну, в різних формах. Ми потребуємо і фізичного розвитку для дитини, ми потребуємо, щоб дитина зростала духовно, щоб вона свого часу посвятила своє життя для Господа, щоб вона, ну, не формально, але щиро, щиро посвячено жила для Господа. І хай так буде і в житті цієї маленької дівчинки, її ім'я Розаліна. Ми будемо молитися зараз, вся церква встане, батьки схилять коліна, от, і спочатку помоляться вони, потім, якщо є можливість, буде можливість заспівати псалом, заспіваємо псалом, потім я буду звершувати молитву і прошу, щоб вся церква підтримала. Молимося.
Господь і Бог мій, Тобі щиро подяку, возношу хвалу, Господь, Ти нам подарував цей подаруночок, Господь. Тобі щиро дякую, Господь, що вона живенька, здоровенька, зараз в наших руках, в нашій сім'ї, Господь, є, зростає, Господь. Я дуже Тебе прошу і хочу, щоб вона росла чисто для Тебе, Господь. Щоб в неї саме більше, саме важливіше перше було для Тебе, Господь, а потім все це земне. Боже мій, поможи, щоб вона більше розуміла і понімала все, що ми будемо її вчити, і все навчати, Господь, що ми її будемо вести, Господь, до Тебе чим більше, як возможно, Боже. Прибудь з нами теж на цій дорозі, Господь, і держи нас завжди, підкріпляй. Хай Тобі, Господь, хвала несеться з наших уст, щоб вона це бачила, любила Тебе. Прибудь з нами надалі. Амінь.
Амінь.
Господи Боже, Тобі дякую, Господь, за цей день. Дякую, що ми можемо тут бути, Господь. Тобі дякую, Господь, за мою сім'ю, за те, що Ти, Господь, дав мені Вову, Господь. І зараз дякую Тобі, Господь, за Твоє найбільше благословення, за нашу, Господь, дитинку Розалінку, Господь. Те, що вона, Господь, зростала, Господь, для Тебе, що вона, Господь, дякую за народження, за те, що вона родилася здорова, Господь. Дай нам терпіння, мудрості, Господь, як правильно, Господь, її виховувати тільки для Тебе, щоб вона, Господь, коли виросла, могла тільки служити Тобі. Дякую Тобі за все, що Ти даєш, бо Ти достоїн цих хвали. Ти Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, в молитвах наших звертаємось до Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, щиро за те, що Ти дав нам можливість для нас, людей, приходити до Тебе. Я дякую Тобі, що Ти відкрив для нас, що благословіння в Тебе. Дякую Тобі, Господи, за цю маленьку дівчинку Розаліну, за те, що Ти їй дав сім'ю батьків Вови і Аліни, що вона народилась здоровою, що вона здоровою розвивається, що Ти благословив її до цього часу, до цього місця. Я дякую Тобі за батьків, котрі мають таке розуміння, щоб принести її в дім молитви, щоб церква молилася за їхню дочку. Господи, ми разом усі сьогодні йдемо перед лице Твоє і просимо, Господи, Твого благословіння для Розаліни. Поблагослови її все подальше життя. Поблагослови її фізично, щоб вона виростала здоровою, красивою. Поблагослови її духовно, щоб вона була доброю дочкою своїх батьків, щоб вона свого часу пізнала Тебе як Господа і Спасителя і для Тебе посвятила своє життя. Поблагослови її особисту долю, щоб вона була щасливою. Дай, Господи, мудрість для батьків у вихованні їхньої дитини.
У всьому, Господи, хай Твоя милість буде, буде і Твоя охорона, і Твоє благословення над Розаліною у всі дні її життя. Слава Тобі за все, наш Бог. Амінь. Зараз час для привітань, просимо.
Праведник ходить у своїй невинності, щасливі діти його після нього. Притчі двадцять сім. Володимир та Аліна, Господь подарував вам чудову донечку Розаліну. Її життя тільки-тільки починається, і від вас залежить, чим будуть наповнені її перші сторінки, які стануть основою життя. Тому просіть у Бога мудрості, щоб своїм життям випромінювати Божу любов, яка дає силу і вказує шлях до спасіння. З любов'ю, ваша церква.